Професійний львів'янин, батяр, який був завжди готовий до дощу, фацет, який знав, де розливають найфайніший квас у місті, поціновувач кави, який завше відповідав, що це процес, а не напій, найвідоміший і найвпізнаваніший екскурсовод Петро Радковець. Народився двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року у Львові. Його дитинство минуло у будинку на вулиці Лисенка, сім, що одразу за церквою архистратига Михаїла. Змалку Петро з братом Іваном займалися у місцевому парку розкопками, знаходили старі шоломи та монети часів Австрії. Навчився Петро у восьмій школі, бува пропускав уроки, але не вештався будь-де, а разом з друзями ходив до музею і посередництвом квитка виправдовував свою відсутність у школі. Згодом Петро Радковець закінчив Львівський поліграфічний інститут, нині то Українська академія друкарства. Тож він не мав історичної освіти. А поштовхом до вивчення історії Львова був один епізод, який стався у часи його юності. Якось до Львова приїхала дослідниця з Москви, яка хотіла працювати в архівах. Саме вона запиталася у шістнадцятирічного Петра про місце знаходження Домініканського собору. Петро розгубився, бо одразу не міг збагнути, про що мова, адже тоді знали лише радянську назву храму – Музей історії, релігії та атеїзму. І книжок у той час про історію Львова було обмаль. Хіба зустріч зі Львовом Вуйцика і Липки, вулиці Львова Бориса Мельника, а також історичні проходи по Львову Івана Крип'якевича. Останню книжку Петро отримав від працівника наукової бібліотеки Стефаника, яка була передрукована пізніше. До речі, у цій бібліотеці Петро Радковець працював понад десять років. Тут він опрацьовував Святе Письмо і зазначав, що книгу «Буття» тримав частіше, ніж священники. І від тих пір Петро Радковець завжди рекомендував «вивчайте історію самі». А також завжди любив повторювати, що для екскурсії немає поганої погоди, варто одягнути лише відповідний одяг.
Фішкою екскурсійних мандрівок, безперечно, були його образи і стиль. Радковець любив епоху тридцятих років ХХ століття, за часи якої популярністю користувались капелюхи-мельоники, ляски, кварцові кишенькові цибульки і, звісно, улюблені фільми, зокрема і за участі Еркюля Пуаро, які саме і надихнули Радковця на ідеї для створення свого унікального образу. У нишпорки Пуаро він і запозичив ідею із фірмовими вусами.
Петро казав, що зовсім це не є вуса. А що це є? Гачки, на які ловляться порядні львівські панянки зі шляхетних львівських родин.
А основою для фірмового мельоника Петра Радковця був кролячий пух. Форму головного убору Петро обирав сам.
Він хотів головочку таку, як він хотів, поля хотів менше. Все робилося вручну, підрізалося, вкладалося. І він і ходив, як лялечка.
Саме таким чи не кожен житель нашого міста знав пана Петра. На древніх вулицях Львова його часто можна було зустріти, де він гармонійно вживався з атмосферою вулиць та будинків. Досліджував кожен закапелок міста і з любов'ю передавав низку вражаючих історій туристам. Його рекордна екскурсія тривала двадцять годин, але то було лише раз і більше він такого не практикував. Його групи переважно складалися з кількох осіб, аби усі слухачі були задіяні у дійстві. Він знав і вірив, що найкраще запам'ятовується людям атмосфера. І кожна його екскурсійна мандрівка розпочиналася улюбленим висловом «Хмари геть». І так воно часто траплялося. Полюбляв випити філіжанку кави у кав'ярні «Фацет і Фацетка», що на вулиці Вірменській.
Коли приїхали до Львова, вдихніть повітря, просякнуте ароматом кави, послухайте музику, яка застигла в архітектурних формах, і вам відкриється багато львівських таємниць.
Петро Радковець умів ділитися любов'ю до міста, де ми народилися, живемо і працюємо. Він часто наголошував, що не можна любити те, чого не знаєш. В одному з інтерв'ю він поділився, за його словами, про найважче. На запитання, скільки ж треба часу, аби пізнати весь Львів, відповів: але ж і життя може не вистачити. У дві тисячі п'ятнадцятому році став автором збірки казок для дітей, жанр якої започаткував з братом Іваном. Це «Таємниці львівських левів». Також Радковці були ведучими телевізійних проєктів на історичну тематику, авторами туристичних маршрутів Львовом та Заходом України, співавторами краєзнавчих розвідок «Загадки міста Лева».
А тепер, будь ласка, подивіться на цього лева. Бачите, він посміхається, виявляється. А чому він посміхається? Тому що львів'яни, які ходять тут десятиліттями, його не помічають. Но якщо ви підійдете і посміхнетесь йому, він вам посміхнеться у відповідь. Тут важливо не що показувати, тут важливо як. І от у Львів таке місто, де можна стоячи на одному місці, так, щоб не затягувати, говорити годин п'ять. Так, щоб не затягувати.
Про левів брати Радковці навіть записали легенду.
А чи замислювався хтось, чому і звідки у Львові так багато левів?
А старші люди кажуть, що і не леви це зовсім, а це колишні львів'яни.
Які своїм життям заслужили стати левами?
Петро Радковець часто любив наголошувати, що світло є в кінці тунелю. І позаяк навіть під час пандемії коронавірусу намагався продовжувати улюблену справу життя, проводити екскурсії і навіть в режимі онлайн. А ще у рамках проєкту «Місто лікує» проводив безкоштовні екскурсії для військових, які лікувалися або перебували на реабілітації у Львові. Він вважався екскурсоводом номер один і навіть отримав від львівського магістрату ліцензійне посвідчення за таким номером. Дружина пана Петра, Галина, одне і єдине його кохання. Вона пропрацювала дванадцять років у палаці Бандінеллі. Як часто полюбляв жартома наголошувати Петро, для нього вона була найціннішим експонатом музею пошти, який, на його думку, непогано зберігся. Про кохання львівський батяр говорив віршами.
Любити можна борщ і шинку, горілку, сало, ковбасу, але кохати тільки жінку, лише її, її одну. Тож кожну квітку і травинку, вино, театр, все любіть. Але кохайте тільки жінку, усе життя і кожну мить.
Помер Петро Радковець раптово, четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року. Поховали його на Личаківському кладовищі.
Він обожнює до останнього подиху, він вів екскурсії, бо в цей день, коли він помер, він ще вів екскурсію.
Він ще багато не встиг зробити. У планах була екскурсія у формі віршів. Біля будинку «Пори року» можна прослухати лірику Петра.
Спекотній літній день сьогодні в місті Львові. Туристи тут і там, львів'яни ж на природі.
Це є, ну, як би сказати, легенда, символ Львова. І так як він вів екскурсії, він з душою то все робив.
У лютому дві тисячі двадцять третього року міське управління туризму вирішило започаткувати у Львові новий авторський маршрут імені Петра Радковця, який часто любив наголошувати, що щаслива та людина, яка перетворює своє хобі на улюблену професію. І йому це вдалося сповна.